Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати ось таку смакоту. Це мої улюблені курячі котлетки, дуже соковиті та смачні. У мене курячий фарш, тут 650 грамів, вже перебитий з салом. Ще нам знадобиться одна здорова цибуля, часник за бажанням та 3 скибочки батона. Батон треба замочити, завжди беру молоко, але молока зараз немає, просто тепла водичка, нічим не гірше. Ось так гарно. Так як фарш в мене вже готовий, я буду перебивати все в блендері. Часник, цибуля і ще додаю зелену цибулю. Мені так здається цікавіше, вони такі гарніші виходять. Взбиваємо, додаємо до нашого фаршу. Та далі хліб. Все добре перемішуємо. Більш додавати нічого не треба, крім спецій. В мене це сіль, універсальна приправа до куриці в мене є, я купувала в інтернет-магазині, дуже смачна, мені дуже подобається. Паприка копчена та чорний перець. Спеції додаєте ті, які любите ви. Все готово. Я, бачите, взяла вершкове масло, нарізала такими брусочками його. І формуємо наші котлетки вологими руками. Та в серединку шматочок масла. Обсмажувати це я буду все в паніровочних сухарях. Якщо нема сухарів, не біда, можна і так. І на середньому вогні жаримо з одного боку. Ось така краса. І коли перевертаємо на інший бік, я накриваю кришкою. Пахне просто неймовірно. І чесничок відчувається, і масло. Це взагалі дуже смачно. Вони дуже соковиті, не сухі. Саме головне. У мене вийшло 15 штук. Ось така краса. Треба спробувати. Вони дуже-дуже ніжні, бачите? І дуже-дуже соковиті.